Стиль, зухвалість і справжній вайб вулиць – ось що таке Dreadlocks Panda. Що це за модель і чому вона варта уваги? Давай розбиратися. Незвичайний дизайн коробки, який вже вартий уваги. Бренд catsofa – це популярна марка взуття серед молоді, особливо у Китаї та Японії. Він був заснований приблизно у 2019 році і швидко здобув популярності завдяки своїм стильним дизайнам. Ця модель отримала унікальний чорно-білий колір, який нагадує популярну панда-естетику. Логотип catsofa підкреслює фірмовий стиль бренду. Ця пара – це не просто стиль, а й комфорт. Підошва добре амортизує, що робить ці кросівки зручними для повсякденного носіння, а завдяки устілці вони залишаються легкими та не втомлюють ноги. Верх виготовлений із шкіри, сітки та гуми. Dreadlocks Panda – це універсальна пара, яка легко комбінується з спортивним та вуличним одягом. Вони ідеально виглядають із джогерами, широкими штанами чи навіть карго. Головне – обирати стильний верх, який підкреслить їх вайб. Якщо ти любиш стильні, міцні та зручні кроси, цей варіант точно для тебе. Що думаєш про цю пару? Пиши в коментарях. А якщо хочеш більше крутих оглядів, підписуйся, став лайк і до зустрічі!